Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. В Сполучених Штатах Америки набирає обертів клубний чемпіонат світу. Сьогодні говоримо уже про другий день змагань, який був максимально гарячий, зокрема по причині того, що до змагань доєдналися бразильські команди та бразильські вболівальники. Також вчора свій матч провів і переможець Ліги конференцій лондонський Челсі. В сьогоднішньому випуску, на відміну від попереднього, ми вперше поговоримо вже і про турнірні таблиці. Розпочинаємо сьогодні з містечка Іст Резерфорд, зі стадіону, на якому буде фінал клубного чемпіонату світу. Грали між собою бразильський Палмейрас та португальський Порту. Це поєдинок групи А. Нагадаю, що перший матч цієї групи завершився нульовою нічиєю. Так зіграли єгипетський Аль-Ахлі та американський Інтер з Майамі. І от Палмейрас та Порту вирішили не бути оригінальними, також зіграли нульову нічию. Відповідно, обидва матчі в цій групі в першому турі завершилися нульовими нічиїми. Хоча ДДА в матчі Палмейрас Порту нульова нічия не передбачалася насамперед через португальців, адже для Порту це був уже 50-й матч в цьому сезоні у всіх турнірах, і поки що не було жодної нульової нічиєї. Востаннє дракони 0-0 грали ще в лютому місяці 2024 року, тобто майже півтора роки тому. А от зійшлися з бразильцями і таки зіграли 0-0. Хоча команди точно на гол награли, особливо якщо говорити про перший тайм. Розпочалося все з обрізок та привозів. На п'ятій хвилині голкіпер та оборонці Порту втрачають м'яч своїй штрафній. Шкіряний опиняється у Естевао, але той трішечки не влучає в ствір. На 14-й хвилині уже оборонці Палмейраса втрачають м'яч неподалік своєї штрафної. Шкіряний опиняється у 18-річного Родріго Мори, який, обігравши кількох супротивників, завдає удару в нижній кут, але теж не влучає в ствір. Ну але найкраща нагода, як і в першому таймі, так і загалом матчі, трапляється у бразильців компенсований до першого тайму час, коли тричі в одній атаці вони пробивали по воротам супротивника. Але спочатку подвійний сейв від голкіпера Порту, а потім захисник команди Франсішку Моура виніс м'яч з лінії власних воріт. 0-0 після першого тайму. В другому таймі моменти також були, але в основному вже після стандартних положень, насамперед кутових. Зокрема, в одному з епізодів голкіперу Порту Клаудіо разом із стійкою довелося вибивати фактично м'яч з лінії власних воріт, але таки відбили. Відповідно, нульова нічия. Тож обидва матчі нульовими нічиїми завершилися в цій групі, і відповідно всі чотири команди мають по одному балу, при цьому не забивши і не пропустивши жодного голу. В другому турі Палмейрас проти Аль-Ахлі, Інтер Майамі проти Порту. Сподіваємось, що голи будуть. Далі продовжуємо говорити про бразильців, адже бразильський Ботафого грав проти американського Сієтл Саундерс. Це поєдинок групи Б. Нагадаю, що перший матч цієї групи відбувся напередодні, і там французький Парі Сен-Жермен декласував мадридський Атлетико з рахунком 4-0. Загалом же ця група доволі таки гольова, оскільки Ботафого та Сієтл теж забили чимало голів. Американський колектив доволі таки міцна команда, особливо зважаючи на те, що тренер клубу Брайан Шмецер уже цілих 9 років працює з колективом.
Плюс до того матч відбувався саме в Сієтлі. І хоча арена була заповнена лише наполовину, але все ж таки 30 тисяч болівальників назбиралося. Старт матчу доволі таки бойовий з обопільними нагодами, але потім бразильці заспокоїли американців, насамперед завдяки голу. Відкриває рахунок Ботафого на 28-й хвилині. Подача зі штрафного, і захисник команди Жаїр вистрибує вище за всіх, 1-0. Після цього, до речі, в Сієтла до завершення першого тайму моментів майже не було. А за хвилину до завершення першого тайму бразильці подвоюють свою перевагу. Ще одна навісна подача, і цього разу вже нападник команди Ігор Жезус в районі 11 метрів вистрибує вище за всіх та переправляє м'яч у ворота. 2-0 після першого тайму за бразильцями. Відразу в перерві подвійна заміна від наставника Сієтла, і другий тайм його команда провела зовсім по-іншому. Аж 19 ударів від американців в другому таймі. Але до пори до часу голкіперу Ботафого Жону Віктору вдавалося відстоювати на нуль. Тим не менше, на 75-й Сієтл таки забиває. 30-річний півзахисник Крістіан Рольдан, який уже 10 років виступає за Сієтл, переправляє м'яч в ворота після навісної подачі від партнера з флангу. Щоправда, тут Рольдану допоміг трішки рикошет. Феноменальний шанс у Сієтла був зрівняти рахунок на 94-й хвилині, коли пробивав аргентинський нападник Педро де ла Вега. Але голкіпер Ботафого тут на місці. Тож бразильці відстояли перемогу 2-1 і набрали 3 бали. Відповідно, після першого туру в групі Б маємо двовладдя. По 3 бали набрали Парі Сен-Жермен та Ботафого, а от з нулем ідуть Сієтл та Атлетико. В другому турі аутсайдери гратимуть між собою Сієтл Саундерс проти Атлетико Мадрид, ну і також між собою зіграють лідери Парі Сен-Жермен проти Ботафогу. Вирушаємо тепер на перший матч в рамках групи D – лондонський Челсі проти американського Лос-Анджелеса. Що цікаво, американський колектив грав не вдома, не в Лос-Анджелесі, а в Атланті, де лише на третину були заповнені трибуни. Загалом же ж поки що це одна з головних проблем цього чемпіонату світу – відсутність вболівальників на трибунах. Подекуди дійсно їх дуже-дуже мало. Дуже дорогі квитки, або ж американці дуже бідні. Нагадаю, призовий фонд турніру $1 мільярд, і от організатори турніру саме в такий спосіб, саме через вартість квитків, вирішили цей мільярд повернути. Поки що у них це не дуже виходить. Перемога на класі за аристократами, як то кажуть, доклали стільки зусиль, скільки для цього було потрібно. Хоча насправді гра була доволі таки бойова, навіть подекуди були сутички, особливо коли футболісти йшли на перерву. Ну а на перерву команди пішли за рахунку 1-0 на користь Челсі, оскільки лондонцям вдалося відкрити рахунок на 34-й хвилині. Ніклас Джексон з центра поля запустив прохід Педру Нету, всі думали, що можливо він буде прострілювати, а португалець на замасі поклав захисника та з лівою пробив в голкіперський кут. Голкіпер Лос-Анджелеса, відомий француз Уго Льоріс, не врятував свою команду. 1-0 за Челсі після першого тайму.
Відразу по перерві в складі Лос-Анджелеса на полі з'являється ще один відомий француз – нападник Олів'є Жиру. Щоправда, виходив на поле він дуже-дуже довго, тому що не було футболки. Комусь з персоналу навіть довелося бігати в підтрибунне приміщення і шукати цю футболку. Тим не менше, Олів'є таки на полі з'явився, але майже нічим не запам'ятався. А от заміни від Челсі спрацювали. Так на полі з'явився літній новачок Ліам Ділеп, придбаний за 35 мільйонів євро у Іпсвіча, і на 79-й він відзначається результативною передачею. Зробив навісну подачу, а Енцо Фернандес, хоч і не з першого дотику, але все ж таки переправив м'яч в ворота 2-0. Перемога Челсі могла бути і переконливішою, оскільки на 93-й за меж штрафної стріляв Педру Нету, але м'яч влучив поперечину. Тим не менше, 2-0 – це перемога, за яку також нараховують 3 бали, і Челсі їх набрали. Сьогодні на чемпіонаті світу чергові матчі, а завтра на каналі черговий випуск, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому, скориставшись інформацією, яка є в описі під цим відео. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!